Вітаю! Радий бачити вас на новому випуску TSTA Junior. Сьогодні ми з вами зануримося у світ фондових індексів, інструменту, який є серцем фінансових ринків. Ми розберемо, що таке фондові індекси, як їх використовують інвестори та трейдери, а також розглянемо основні види індексів, які ви можете зустріти на своєму шляху. Фондовий індекс – це бенчмарк, тобто показник, який відображає загальну динаміку цін певної групи акцій. Він діє як термометр і вимірює температуру всього ринку або окремого сегменту та галузі. Індекс не є окремим активом, який можна купити напряму, а лише математичним відображенням того, як змінюється вартість акцій компаній, що входять до його складу. Простіше кажучи, це формула. Без перебільшення, найвідомішим фондовим індексом серед усіх існуючих, можливо, ви також про нього чули, є S&P 500. S&P 500 – це індекс, зважений за капіталізацією, який включає 500 найбільших компаній США. Коли кажуть, що S&P 500 виріс на 1%, це означає, що середня вартість усіх акцій компаній зросла на 1% за певний період. Хоча насправді нерідко, коли індекс зростає за рахунок лише декількох великих компаній у кошику. Про це трохи далі. Індекси створюють, щоб спростити аналіз ринку. Замість того, аби стежити за тисячами акцій окремо, ми дивимося на один показник. Гадаю, що більшість з вас зауважили фразу «індекс зважений за капіталізацією», коли я розповідав про S&P 500. Так от, індекси можуть обчислюватися різними способами, але три основні методи – це зважування за ціною, зважування за ринковою капіталізацією і також існують рівнозважені індекси. Тут все просто, кожна акція має однакову частку в загальному кошику. Розглянемо зважування за ціною. Тут враховується лише ціна акцій. Прикладом такого індексу буде Dow Jones Industrial Average, один із найвідоміших індексів США. Розраховується він так. Складають ціни акцій 30 великих компаній і ділять на спеціальний коефіцієнт. Якщо ціна коштує дорожче, вона має більший вплив на індекс, незалежно від розміру компанії. Уявіть собі, що якась відносно невеличка компанія може суттєво впливати на динаміку всього кошика, лише через те, що її акції дуже дорогі. І для цього є вихід – зважування за капіталізацією. Цей метод популярніший і враховує загальну ринкову вартість акцій компанії, тобто ціна акції помножена на кількість. S&P 500 працює саме так. Більші компанії, такі як Nvidia, Apple, Microsoft, впливають на індекс сильніше, ніж менші. Це відображає реальну вагу компаній в економіці. Але і тут є свої нюанси. Топ-7 компаній у 500-му, їх називають Mag 7, важать більше 20% від цього кошика і можуть власноруч формувати динаміку всього індексу. Умовно, акції 493 компаній можуть або падати в вартості, або стояти на місці, а Mag 7, у цей час зростаючи через свою вагу, буде тягнути весь індекс угору. Є й інші методи розрахунку індексів, але вони менш поширені.
Якщо ви подумали, що фондові індекси – це просто цифри на екрані, бо я раніше сказав, що це лише математична формула і застосування, окрім бенчмарка, в них немає, це не так. Хоча сам індекс купити не можна, існують інструменти, які його відображають – ETF, тобто біржові фонди, ф'ючерси та опціони. Наприклад, купуючи ETF на S&P 500, ви інвестуєте в усі 500 компаній одразу. Давайте тут дуже просто, аби ви не заплутались. Купуючи ETF, ви купуєте частку фонду, який формує портфель акцій на основі індексного кошика S&P 500, тобто копіює його. Трейдери також торгують ф'ючерсами на індекси або контрактами на різницю ціни. Взагалі, індекси бувають дуже різними залежно від того, що вони відображають. Давайте розглянемо основні категорії. Глобальні індекси, вони охоплюють компанії з усього світу, наприклад, MSCI World включає акції з 23 розвинених країн. Цей індекс пропонує широкий погляд на світову економіку. Національні індекси. Вони відображають стан ринку однієї країни. У США це S&P 500 чи Russell 3000. У Німеччині DAX. Секторальні індекси фокусуються на певній галузі. Наприклад, NASDAQ 100 – це лише технологічні компанії Google, Nvidia тощо. А S&P 500 Energy – це енергетичний сектор. Такі індекси допомагають аналізувати конкретні галузі економіки. Наступні на черзі індекси за розміром компаній. Існують індекси великих large cap, середніх mid cap і малих small cap компаній. Наприклад, Russell 2000 у США відстежує лише малі компанії. Підбиваючи підсумки, робимо невеликий брифінг. Індекс може бути бенчмарком сектору, ринку та навіть усієї світової економіки. Окрім цього, на базі них побудовано безліч інструментів, які дозволяють інвесторам спекулювати через ф'ючерси та зручно інвестувати через ETF. Індексів існує сила-силенна, тому кожен знайде собі щось на свій смак. До зустрічі у наступних випусках.